У Решетилівці відбулася зустріч для родин військовополонених та зниклих безвісти захисників і захисниць громади. 18 листопада до міста приїхали представники омбудсмена та регіональної робочої групи координаційного штабу, щоб поспілкуватися з родинами та надати важливу інформацію щодо пошуку, статусів і державної підтримки. В залі зібралися родичі героїв, які місяцями або навіть роками чекають звісток про своїх близьких.
Ми приїхали сьогодні в місто Решетилівку на запрошення, перш за все, міської влади для проведення зустрічі з родинами військовополонених і зниклих безвісти, саме які знаходяться на Решетилівщині. Сьогодні кожна родина, кожна сім'я отримує відповідно надруковану Офісом уповноваженого дорожню карту, яка містить алгоритм дій, куди потрібно перш за все звертатися членам родини. По-друге, ми сюди прибули перш за все для того, щоб чути про проблеми, які є на сьогодні у наших родин, і для того, щоб відразу на них реагувати і допомагати людям в усуненні відповідних проблем і прогалин, які на сьогодні є. Ми сьогодні будемо розповідати про те, що робить держава, що роблять відповідні державні органи з метою пошуку, встановлення місцезнаходження наших військових, які знаходяться в статусі зниклих безвісти за особливих обставин. І, окрім того, буду говорити про те, що робить держава з метою повернення наших військовополонених.
Серед питань, на які присутні найбільше шукали відповіді – відсоток повернення безвісно зниклих під час обмінів військовополоненими, хто першочергово потрапляє у списки на обміни, періодичність оновлення списків, з'ясування місця перебування у полоні. Станом на сьогодні це 40-ва зустріч з родинами військовополонених та зниклих безвісти.